Вправа тисяча сто шістдесят. Маса новонародженої дитини в середньому має становити три кілограми триста грам. Якщо батько дитини є курцем, то її маса буде на сто двадцять п'ять грам меншою від середньої. Якщо ж курить мати, меншою на триста грам. Визначте, скільки відсотків маси втрачає дитина при народженні, якщо перше завдання курить її батько. Ну що ж, давайте міркувати. Тобто втратить тоді дитина сто двадцять п'ять грам. А маса три кілограми триста грам – це три тисячі триста грам. Щоб знайти, ми записуємо перше. Ми маємо сто двадцять п'ять грам поділити на три кілограми триста грам або три тисячі триста. Ну і помножити на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми можемо на сто скоротити і чисельник, і знаменник. Так, то давайте скорочуємо. Тут у нас буде один. три тисячі триста, що ділиться на сто, це буде тридцять три. Тобто у нас залишиться сто двадцять п'ять тридцять третіх відсотка. Можна, звичайно, поділити, але можна і логічно подумати. Ми можемо виокремити цілу частину дев'яносто дев'ять тридцять третіх, тобто це може дорівнювати. Тобто це буде дев'яносто дев'ять. Давайте я в дужках запишу. дев'яносто дев'ять тридцять третіх, бо воно поділиться на тридцять три. Ну і ще залишиться двадцять п'ять плюс один, двадцять шість тридцять третіх. І все це буде у відсотках. Ну що ж, зараз дев'яносто дев'ять тридцять третіх, якщо ми на тридцять три скоротимо, дев'яносто дев'ять поділити на тридцять три це буде три, тридцять три поділити на тридцять три це буде один, три перших або три, плюс двадцять шість тридцять третіх це буде більше, ніж половинка від тридцять три двадцять шість тридцять третіх. Тобто, якщо ми будемо округлювати, це у нас вийде іще майже одиниця, три плюс один це буде чотири. Тобто ми можемо записати, що це наближено дорівнює чотири відсотки. Є? Тобто, стільки відсотків маси, так, чотири відсотки записуємо, втрачає дитина при народженні, при народженні, якщо курить її батько.
Є? Ну і друге. Якщо курить її мати, тоді дитина втратить триста грам в середньому, то ми триста ділимо на три тисячі триста грам. Так, і множимо на сто відсотків. Множимо на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, тут можемо скоротити ми на сто і чисельник, і знаменник. сто, що ділиться на сто, це буде один. три тисячі триста поділити на сто, це буде тридцять три. Так? То і ми це записуємо тоді як триста тридцять третіх. Записуємо як триста тридцять третіх відсотка. Є? І це дорівнює. Тут ми можемо скоротити на три чисельник і знаменник. триста, що ділиться на три, це буде сто. А тридцять три, що ділиться на три, це буде одинадцять. Тобто виходить, що це сто одинадцятих частин відсотка. Є? Як його записати? Ми можемо виокремити дев'яносто дев'ять одинадцятих. Так, то ми записуємо, що це дорівнює дев'яносто дев'ять одинадцятих плюс іще одна одинадцята частина відсотка. Але дев'яносто дев'ять одинадцятих, якщо ми поділимо на одинадцять, то це буде дев'ять. А одна одинадцята – це маленька частинка менша, ніж половина. І якщо ми будемо округлювати, то це буде просто дев'ять ця сума. Тобто ми записуємо, що це наближено дорівнює дев'ять відсотків. Так, це втрачає, втрачає дитина. Так, дитина при народженні. Якщо курить, курить її мати. Є? Ну що ж, аж майже дев'ять відсотків. Втрачає дитина, це великий відсоток. Не куріть, бо це недобре з усіх, з усіх сторін. Я сам не курю і вам не рекомендую, ведіть здоровий спосіб життя. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, визначте, скільки відсотків втрачає дитина. В першому завданні записуємо, що наближено чотири відсотки, а в другому завданні наближено дев'ять відсотків. Є? Ну що ж, ось таке завдання про шкоду куріння, а також на обчислення відсотків. На цьому вправу завершено.